Сльозотеча у тварин. Розглянемо склад слізної рідини. Слізна рідина або сльоза є складним багатокомпонентним розчином, який складається з водянистої частини, що виробляється основною слізною залозою та залозою третього повіка, а також секрету тарзальних залоз повіка та келихоподібних клітин кон'юнктиви. Сльоза, що покриває поверхню рогівки та кон'юнктиви, називається слізною плівкою. Слізні залози. Основна слізна залоза знаходиться у верхньоскроневій частині очного яблука між верхнім повіком і кісткою орбіти. Являється смужкою темної тканини шириною до 5 мм і довжиною до 20 мм. Слізну залозу в нормі практично не видно. Вона виробляє рідку частину сльози, яка через найтонкіші вивідні протоки надходить у верхнє кон'юнктивальне склепіння, простір під верхнім повіком. Додаткова слізна залоза. Залозиста тканина, що знаходиться в товщі третього повіка, вона також виробляє рідкий секрет, що виділяється в кон'юнктивальну порожнину. Сльозотеча – найчастіша скарга, з якою власники звертаються до ветеринарного офтальмолога. Оскільки сльозотеча супроводжує практично всі хвороби очей тварин, лікарям доводиться диференціювати одні захворювання від інших. Сльозотеча або епіфора може бути одно- або двосторонньою, рясною або незначною і супроводжуватися болем очей або ні. Сльозотеча може бути пов'язана з особливостями породи. Очі сльозяться у собак пекінесів, мопсів, боксерів, бульдогів. У котів перських, гімалайських, британських, шотландських, екзотичних короткошерстних порід. У цих порід маленькі очниці, а очні яблука навпаки великі і випирають. Це створює ряд проблем, в тому числі схильність до офтальмологічних хвороб. Господарям цих порід потрібно бути особливо уважними до гігієни очей вихованця. У яких випадках збільшується продукція сльози? Інфекції у котів – це найчастіше герпес-вірусна інфекція, травми ока, виразки рогівки, увеїти, запалення судинної оболонки ока, заворіт повік, порушення зростання вій, алергії. А коли порушується відтік сльози? У куті ока є так звані слізні крапки, вивідні отвори, через які слізна рідина стікає до нососльозних каналів, в порожнину носа і в глотку тварини. Що тут може бути не так? При інфекційних хворобах слізні канальці можуть закупорюватись, може статися склеювання і навіть утворення спайок всередині канальця та зрощення слізної точки. При завороті повік слізні точки можуть зміщуватись і відтік сльози стає утрудненим. Зустрічається також запалення слізного мішка, дакріоцистит, тоді виділення з очей особливо рясні. Іноді зустрічаються аномально маленькі слізні крапки або звужені слізні канальці, які просто не справляються з відпливом рідини.
Якщо є підозра на порушення відтоку сльози, проводять тести зі спеціальним офтальмологічним барвником. У слізну рідину вводиться розчин флюоресцеїну, і якщо прохідність канальця не порушена, то через пару хвилин рідина, що світиться під ультрафіолетом, з'являється на виході з носа. Про ідіопатичну сльозотечу говорять тоді, коли всі перелічені причини виключені. Слізні канальці відкриті, тварина почуває себе добре, а очі все ж таки сльозяться. Для постановки точного діагнозу вам допоможуть ветеринарні лікарі центру Animal Clinic.